Український вчений вирішив заробити і продати передові оборонні розробки росіянам. Навіть згодився наводити ракети РФ по важливим для наших захисників та військової промисловості України об'єктам. Але ця, так би мовити, шабашка тривала недовго. Під час чергового сеансу зв'язку з ФСБ зрадника поплескав по плечу офіцер СБУ. Скінчилося все погано для вченого. А що з ним зробили, давайте обговоримо далі. Вітання вам, глядачі! Підпишіться, поставте вподобайки та залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Стало відомо, те, що Служба безпеки України повідомила, що затримала інженера, який працював на оборонний завод на Одещині, щоб викрасти нові розробки ЗСУ для російської ФСБ. Служба контррозвідки СБУ викрила ще одну спробу російських спецслужб отримати доступ до секретних українських розробок у військовій сфері. За результатами дії на випередження на Одещині затримано 47-річного місцевого інженера, який шпигував для ФСБ. Чоловік отримав завдання дістати секретні документи щодо виготовлення комплектуючих для новітньої автотехніки ЗСУ. Та для цього влаштувався на місцевий завод, який виконує оборонні замовлення. Повідомляється, що вже тоді СБУ стежила за фігурантом, оскільки викрила його на етапі вербування російською спецслужбою. З першого дня перебування на території підприємства Крот намагався отримати доступ до креслень та технологічних схем з виробництва запчастин до колісних машин. Для цього він прикривався своїми професійними обов'язками інженера, а також намагався якнайшвидше втертися у довіру до колег, які безпосередньо задіяні у виробничому процесі. Йдеться у повідомленні. У СБУ кажуть, що чоловік також виконував функцію коригувальника. Зокрема, об'їжджав Одеську область та намагався виявити бойові позиції ППО та радіолокаційні станції. Зловмисника затримали. Під час обшуків було вилучено фото технічного документації, яку він планував передати агресору, а також інші докази роботи на ворожу спецслужбу. Чоловіку повідомили про підозру за частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Перебуває під вартою він, і у СБУ наголосили, що зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Також Служба безпеки України за підтримки головнокомандувача ЗСУ затримала курсанта провідного українського військового вишу. Молодий зрадник збирав секретну інформацію на користь окупантів, передавши ворогові координати навчальних об'єктів та допомагав завдавати ракетного удару по інституту, повідомляє прес-служба СБУ. Тож курсант за завданням російських спецслужб збирав та передавав координати казарм, навчальних корпусів, полігонів, а також підприємств військово-промислового комплексу, де проходили виїзні заняття. Агент РФ вів фотофіксацію об'єктів із прив'язкою до місцевості, а також складав детальні графіки перебування курсантів на різних локаціях. Ці дані він готував для відправки свого куратора до ФСБ. Затримання відбулося безпосередньо на території навчального закладу завдяки злагодженій роботі кіберфахівців СБУ та керівництва вишу. За даними слідства, фігурант потрапив у поле зору ФСБ, коли шукав легких заробітків на телеграм-каналах. Проте замість грошей отримав підозру у державній зраді, скоєної в умовах воєнного стану.
Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Ну а тим же часом контррозвідка Служби безпеки України запобігла ще одному теракту, який російські спецслужби планували вчинити у Києві. Завдяки діям СБУ на випередження затримано 17-річного агента ФСБ, який готував підрив адмінбудівлі столичного ТЦК. За матеріалами справи ворожим поплічником виявився неповнолітній, який уже має підозру від правоохоронців за підпал військових авто, але суд випустив його із-під варти на домашній арешт. Скориставшися цим, юнак у месенджері повторно вийшов на куратора з ФСБ та повідомив йому про готовність до виконання завдань. Під час проведення оперативних заходів співробітники СБУ перехопили інформацію. Фігурант отримав від ФСБ нове завдання – підірвати будівлю місцевого ТЦК. Для цього окупанти направили неповнолітньому координати із саморобним вибуховим пристроєм, зробленим на основі пластиду. Потім агент мав приховано закласти вибухівку під стінами військового об'єкта, після чого російська спецслужба планувала дистанційно підірвати її разом зі своїм неповнолітнім поплічником. Співробітники СБУ затримали фігуранта на гарячому, коли він забрав СВП зі схрону і прямував до визначеної цілі. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили агенту про підозру за частиною 1 стаття 14, частина 2 стаття 28 і частина 2 стаття 258 Кримінального кодексу України. Також вирішується питання про додаткову кваліфікацію його дій за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного агента російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ на Чернігівщині. Зловмисник шпигував за українськими військовими, які залучені до захисту північного кордону нашої держави. За інструкцією російської спецслужби агент мав виявити і передати окупантам координати місцевих блокпостів, командно-спостережних пунктів та логістичних центрів сил оборони. Також він намагався розвідати основні маршрути переміщення військового транспорту. Як встановила СБУ, ворожим агентом виявився 42-річний безробітний із Чернігівської області, який шукав легкі гроші на телеграм-платформах. Після вербування зрадник почав обходити прикордонну місцевість і приховано фіксував локації українських захисників на свій телефон. Контррозвідка СБУ викрила зрадника, задокументувала його злочини і затримала. Також Служба безпеки на випередження провела комплексні заходи для убезпечення локації сил оборони. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для контактів із окупантами. Слідчі СБУ повідомили агенту про підозру за частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Чернігівській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. СБУ також затримала і неповнолітнього агента РФ, який зливав рашистам локації сил оборони у Харкові та Дніпрі. Військова контррозвідка Служби безпеки затримала на Харківщині ще одного неповнолітнього агента російських спецслужб, який шпигував за локаціями сил оборони у Харківській та Дніпропетровській областях. За матеріалами справи фігурантом виявився 17-річний житель Лозової, який був завербований окупантами через Телеграм. Ворожі спецслужби втягнули підлітка у злочинну діяльність в обмін на обіцянку легких грошей. Щоб виконати вороже завдання, юнак гастролював на рейсових автобусах по території східних областей та фіксував військові об'єкти на камеру телефону. Так, наприклад, під час однієї із розвідвилазок він зняв на відео військову колону, що їхала на передову. Також агент використовував легенду про пошук найближчого відділення пошти, коли розвідував місцевість біля будівлі українських військ. Після повернення додому агент узагальнював зібрані дані і готував звіт російському куратору. За інформацією Служби безпеки, у разі отримання агентурних відомостей ворог планував використати їх для підготовки нових ударів по регіонах України. Військові контррозвідники СБУ викрили фігуранта, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Також Служба безпеки вжила комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони. Під час обшуку у затриманого вилучено телефон із доказами роботи на ворога. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру. Зловмисник під вартою. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Комплексні заходи проводили спільно зі слідчими СБУ в Харківській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. СБУ та Нацполіція нагородили юнаків з Кривого Рогу, які повідомили правоохоронцям про спроби завербування із боку ФСБ. Служба безпеки та Національна поліція відзначили нагородами двох підлітків із Дніпропетровщини, які відмовилися працювати на ФСБ, і повідомили українських правоохоронців про спробу російської спецслужби завербувати їх. Так от, нагородження юнаків відбулося у межах всеукраїнської інформаційної кампанії «Спали ФСБшника». Йдеться про двох мешканців Кривого Рогу віком 14 і 17 років, яких окупанти намагалися завербувати для вчинення диверсій на території регіону. На замовлення ФСБ неповнолітні мали підпалювати службові авто сил оборони в обмін на легкі гроші із країни-агресора. Такі пропозиції вони порізно отримали у месенджерах та соцмережах від представників ФСБ. Одночасно російські спецслужбісти направили юнакам детальні інструкції на вчинення підпалів із використанням легкозаймистих сумішей. Однак підлітки не піддалися на провокації ФСБ і відразу повідомили про це українським правоохоронцям. Завдяки цьому співробітникам СБУ і Нацполіції вдалося своєчасно задокументувати підривну діяльність ворога.
Ідентифікувати російських замовників та блокувати їхню розвідактивність. Нагадаємо, що починаючи з 24-го року Служба безпеки і поліція затримали понад 600 осіб, які допомагали РФ вчиняти диверсії і інші протиправні дії в Україні. Замість обіцяних швидких заробітків від окупантів їхні поплічники отримали підозру і перспективу тюремного ув'язнення. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.